Наразі відбувається у нас захід «Свої рідні». Нас вітає Ружинська громада. Були дуже раді привітати нашу громаду, наших орендодавців. І надалі будемо намагатись робити подібні теплі зустрічі для співпраці з нашими орендодавцями.
Наші аграрні підприємства, які відкрито працюють на теренах нашої громади, дають нам надію на те, що село є, було і буде. Я дякую організаторам за те, що вони сьогодні провели досить чудові модульні заняття.
Сьогодні в Ружинській громаді ми презентували цю гру. Гра презентована на збір макулатури, жесті, скла, папіру. Громада це сприйняла з інтересом, їм дуже вони були зацікавлені, і те, що гра ще була зроблена з відходів макулатури та паперу.
Хочу запросити вас. Щоб в країні моїй українці були заможніми.
Тільки в єдності село, підприємство разом ми можемо жити і працювати у мирній і процвітаючій державі.
Ружинську громаду з Днем Державності, з початком жнив компанії ТОВ ес пе «Нібулон». Всім мирного неба, наснаги, перемоги. Слава Україні!